Слухай, друже, я так втомився, я не знаю, що нам робити. О, диви!
Я також.
Слухай, диви, я бачу острів. Слухай, добре, що в мене є трохи їжі. Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Стій, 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 друже! В мене з'явився ще один канал по Майнкрафту Красті Майнкрафт. У кінці цього відео буде силочка на нього. Переходи та дивись. Там є дуже багато цікавого з балериною Капучиною, Тун-тун-тун-тун Сауром та тралалелою тралала. Та встанови вподобайку та підписуйся на мій канал. Так, слухай, я пропоную з- побудувати нам тут хоч щось. Це цунамі. Ми попали, друзі, в цунамі, нас чуть не вбило, ми ледь вижили. Диви, я взагалі не знаю, що це за острів і де ми взагалі знаходимося. Так, в мене не телефону, нічого нема.
Так.
Добре, що в нас є човни. Так, я човен свій забираю. Тобі також рекомендую його забрати. Швидесенько бери з собою. Так, е, диви, там ще один острів є. Цікаво, це, мабуть, е, я їх на карті не бачив.
Хм.
Можливо, нас кудись викинуло, я не знаю.
Я також.
Ми заблукали, слухай.
Не знаю, друже, пішли, подивимось, що тут є.
Диви, тут квіти якісь є. Є дерева, слухай, ми зможемо побудувати собі укриття, будинок.
Бачу.
Слухай, непогане місце, так, я його з- і запам'ятав. Так, дивно, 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 слухай, ти бачиш хоч якусь їжу? Я поки нікого не бачу.
Ні, друже, нікого і нічого не бачу. Я тут бігаю, йду вздовж.
Я б зараз... Так, тримай, в мене є смажений кролик, це останнє, що в нас є.
О, давай.
Я його поділив, тобі чотири і в мене п'ять залишилось. Все, більш їди в мене нема.
Угу.
Так, е, слухай, друже, я пропоную будувати там е, будинок. Як тобі така ідея? Зробимо зараз інструменти, побудуємо все необхідне. Або ось тут на, горо...
Тут, друже?
на горі. Ну, слухай, чому б ні? Зараз зробимо собі лагерь якийсь. Як тобі таке?
Так, табор би нам потрібно зробити.
Так, давай ось тут будувати. Диви, зараз розчистимо та будемо все будувати. Слухай, я так змерз, якщо чесно, ми стільки з тобою плавали там.
Давай.
Так, здобуваємо блоки та давай побудуємо собі укриття. Це буде якийсь будиночок, потрібно зробити собі інструменти.
Давай.
Слухай, здобувай дерево, зараз зробимо верстак. Я не знаю, хто тут живе на цьому острові. Сподіваюсь, що, можливо, тут є якісь селяни, не знаю, які нам зможуть допомогти. Острів доволі таки великий. Я не знаю, наскільки він великий і буде тут їжа або ні, але нам потрібно зробити все, щоб вижити. Слухай, а ще...
Зараз зробимо, друже.
Ще добре те, що в нас все знаходиться так замаскировано, мені здається, тому що тут багато дерев.
Ти чув цей звук?
Чув, друже.
Що це взагалі таке було?
Я не знаю.
Слухай, дивно, дивно. Так, ладно, збираємо, гаразд. Я ось назбирав, в нас земля є, зможемо зробити собі, я не знаю, ну, хоча б город. Хоча я тут просто трохи в- виравнюю цю платформу, щоб зробити все. Слухай, в тебе дерево є, давай зробимо, можливо, собі інструменти, як гадаєш?
Так, друже, зараз оце доламую і робимо інструменти.
Так, верстак я ось сюди поставив.
Став верстак.
Так, робимо палиці, слухай, я зараз зроблю дерев'яне кайло тобі та собі. І, слухай, в мене є до тебе пропозиція, можливо, ти підеш здобувати, не знаю, булижник? Як гадаєш, тримай кайло.
Давай зараз піду кругляк добувати.
Так, здобувай кругляк, а я буду... Що це за звуки такі? Мені здається, що це якісь е, кіти, мабуть.
Не знаю, друже.
Такі звуки здають.
Кіти?
Ну, не знаю, слухай. Дивні звуки, якщо чесно.
Хм.
Так, це можна зламати.
Так, дивно.
Так, ти там здобувай нам е, кругляк. Ти бачив, там блискавка, скоро буде дощ. Нам потрібно зробити будиночок.
Друже, я в печері.
Так, ти там давай здобувай, а я зроблю нам ось тут платформу таку, де ми побудуємо наш будинок.
Ай! Друже, тут Ель Гран Маджа!
Що там таке? Нічого собі! О, ні, друзі, ви бачите цього монстра? О, ні, мене влучила блискавка! Допоможіть! О, ні, Ріко, ти де? Ріко, ти бачив це?
Я тут, друже, давай сюди до мене в печеру.
Давай у печеру. Швидше. Оце так. Це Ель Гран Маджа!
Капець, що відбувається?
Диви, тут вода! Так, швидко закладаємо. В тебе є факел.
Нема, друже, зараз потрібно зробити.
Так, слухай, нам потрібно... В тебе дерево є взагалі?
Верстак в тебе є? Є дерево.
Ні, я його там зали- залишив. Так, зараз...
Ах, добре, зараз.
Я зробив верстак, все, верстак у нас є.
Став.
Так, тепер нам потрібен е, цей е, вугілля, щоб зробити факел. У мене є палиці, можу дати палиці. О, ти вже піч зробив.
Е, так, в тебе є ще дерево.
Ні, в мене... А, в мене є дошки тільки.
А, капець, потрібно дерево.
Ну, слухай, ти чуєш, як там вода журчить?
Так, друже, зараз я обережно. Ой-ой!
О, ні, це погана ідея, друже.
Так, я швиденько зараз роздобуду. А.
Так, що ж нам робити? Знову цей Ель Гран Майя нас переслідує. Як мені взагалі виплисти звідси? Я нічого не розумію. Взагалі. Так, зараз, друже, я спробую виплисти звідси, та що ж таке? Все.
Зараз я пливу назад, давай.
Так, ти здобув дерево. Зараз я допоможу тобі.
Так.
Так, все. О, ні. Так, є. Все, я встав. Диви, скільки води тут. Все горить.
Я бачу.
Та вода...
Так, друже, де прохід?
Да ось тут прохід, диви. Десь за мною.
Давай.
Десь тут був.
Так, зачекай, десь тут був прохід.
А, капець.
Я його не мурував, друже. Можливо, його хтось заклав? Слухай, ну я пам'ятаю, що ось тут був прохід.
Не знаю.
Ну я ж не божевільний. Так, друзі, я...
Ну, це потрібно перевірити ще.
Так, друже, я зараз спробую роз... роздобути. О, ні, я зараз відкинусь. Так, слухай, я не знаю, де прохід тепер. Нам потрібно зробити лопату.
Я знаю, йди до мене сюди.
Так, давай я за тобою, друже. І де б... Ей, Гранмаджа! Друже, я не знаю, де ти. Допоможи мені, будь ласка. Він нападає на мене.
Давай сюди до мене скоріше, де ти?
О, я тебе бачу зараз. Ця клята вода.
Давай за мною.
О, так, я за тобою, друже, я за тобою. Там знову цей монстр. Так, закладаємо, диви. Там якесь, якесь світло.
Так, я йду.
Слухай, я, я не...
Я бачу, нам не потрібно то світло.
Так, о, нарешті піч.
Так, все, поставив.
Слухай, роби вугілля, так. Та зробимо факел. Тримай палиці. Я тобі скинув.
Давай. Я зроблю поки кам'яне кайло.
Так, роби. А я знаєш, що зроблю? Я зроблю нам е, побільше палиць є. Все, тепер нам вистачить. Можемо зробити драбину. Так, тримай це тобі.
Так.
Та зробимо... Так, зараз я тобі скину, ось так. Все, роби кайло, щоб ми змогли здобувати хоч щось. Та давай нам цей факел мені давай.
Так, друже, зараз. Тримай тобі половину.
Так, о, дякую, дякую, дякую. Все, тепер факел є, кайло є, зараз будемо все робити. Так, а, а кайло ти зробив мені?
А, ні, зараз зроблю.
Так, давай роби. Слухай, ти чуєш, як вода журчить? А якщо цей Ель Гран Майя викликає знову цунамі?
Ну, це буде погано, друже.
Слухай, мені здається, що це він все робить. Друзі, якщо ви не в курсі...
Слухай, добре, що ми закопалися.
Так, якщо ви не в курсі, цей Ель Гран Майя – це якийсь морський бог, який е, може, не знаю, викликати цунамі, да він, він взагалі найсильніший монстр е, у цьому океані.
Ой-ой.
Так, мені це не подобається, друже, давай здобудемо трохи блоків. Я не знаю, е, нам би побудувати будинок десь на горі, щоб ми взагалі хоч щось бачили. Якщо ми зможемо зробити скло. Слухай, я знаю, що можна зробити. Так, в мене палиці є, зараз ми зробимо лопату. Мені потрібно декілька лопат. Так, одразу три потрібно. На всяк випадок. Так, друже, я піду здобувати нам це, як його? Е- Пісок.
Пісок давай, друже.
Так, зараз сюди вилазимо.
Друже, я докопався до піску.
О, ти докопався до піску! Слухай, це круто! А, так, а я буду здобувати. Слухай, можливо, мені просто потрібно до тебе йти? Там набагато краще буде здобувати.
Е, не впади тільки.
Так, добре, добре, десь цей вхід був десь тут. Я не знаю взагалі, ну нічого не бачу. Так, зачекайте.
Так я ж тобі дав факел.
Та факел в мене є, я, я просто не пам'ятаю, де вхід у цю печеру був. Я виліз звідси, а як я виліз, я не пам'ятаю. А ось, все, все бачу. Все, я йду до тебе, друже.
Давай.
Так, вилазимо, ця клята вода. Так. О, нічого собі ти тут прокопав! Нічого собі, я чуть не розбився, друже.
Я ж кажу, обережно.
Так, до речі, ти дуже-дуже сильно прокопав. Так, де ти казав, тут є пісок?
Е, був там, на тому рівні.
О, друже, це погано.
В мене є декілька штук, тримай.
Та декілька це дуже мало, нам потрібно більше.
Навіщо?
Як навіщо зробити скло?
Навіщо нам скло?
Слухай, що ми будемо робити у цій печері? Я взагалі хочу бачити все, що відбувається на горі. І якщо це...
Виживати будемо, друже, як на горі?
І якщо...
На горі капець, на, на гору я не піду.
Слухай, ти не підеш, а я піду. Зараз у мене є земля. Так, це вбираємо сюди. Все, я...
І що ти мене залишиш одного тут?
Ні, не одного.
То взагалі мій прохід. Ай, молодець, ти мене заклав, супер.
Друже, зачекай. Мене засипало. Мене засипало піском, друже. Знову цей пісок клятий. Да він зараз мене вб'є. Ні, допоможіть, допоможіть. Стільки... Що ж тут відбувається, друже? Слухай, я не знаю, що тут відбувається, але з цього острова, мені здається, потрібно валити. Нарешті я докопався. Слухай, друже, роби такий ж самий прохід. Тут все горить. Мене ледь не засипало цим піском. Що ж тут таке? Друже, агов, ти мене чуєш?
Я копаю.
О, копайте він. Так, а тут все горить. Ну добре, копай, копай, зараз я дещо зроблю. Так, друзі, дивіться. Тут був вибух, і це, мені здається, острів цього Ель Гран Майя. Слухайте, мені здається, він нам покою не дасть. Дивіться, скільки води. І це все зробив він. Слухайте, я, якщо я замаскирую свій будиночок... Так, мені потрібно зробити знову верстак, тому що я свій загубив. Так, робимо все це та зробимо собі е, сокиру. Так, е, вже кам'яну є. Зараз будемо здобувати дерево.
О, що тут відбулося, друже?
Що? О, ні! Ель Гран Маджо напав на мене! Допоможи, друже! Так, ні-ні-ні-ні-ні. Він дуже великий. Так, все, сховаюсь тут. Друже, о, допомога потрібно!
Де ти взагалі?
Я тут на горі! Я на горі, цей Ель Гран Майя хоче мене вбити! Так, мабуть, я йому дуже сильно сподобався. Так, тут все горить, усе в воді. Цей клятий острів, цей клятий цунамі. Мені здається, що це він заманив нас у пастку. Так, все. Тушимо, тушимо, тушимо. Водичка. Так, куди?
О, що? Куди вся вода поділася?
Все горить. Я не знаю. Я не знаю, друже, але я бачу, що горить те, на чому я стою. І мені це не дуже подобається.
Друже, стрибай, що ти там робиш?
Дерева горять. Ні, там знизу був цей Ель Гран Майя. Я туди не піду.
Да нікого нема, я тут вже стою, ти що?
Був. О, дивіться. Я тобі кажу, що він там був. Ти мене ніщо не віриш взагалі.
Да я тут стою, нікого тут нема.
Ось я зараз спущусь донизу, і він знову з'явиться. О, ні! О, мене хтось. Він зн... він з'явився на горі. Друже, треба було тебе слухати. Знову на горі, знову на горі. Так, все. Будинок ти побудуємо.
Давай, тікай.
Тікай, тікай, тікай. Він переслідує нас. Швидко, друже, давай сюди. В мене ж човен є. Зараз будемо тікати звідси, наздоганяй. Швидше, швидше, швидше. Зараз щось вигадаємо.
Давай, я тут.
Диви, слухай, нам потрібно сховатися на цьому острові, там знову ці блискавки, це все. Я в шоці. О, ні, там вибух був якийсь. О, ні, що ж робити, диви? Вся вода зникла.
Ой-ой!
Це що, друже?
Капець, друже, це погано, тікаємо.
Слухай, у таких випадках знову з'явиться величезне цунамі. Вода знову буде повертатися і все. І нас затопить. Так, диви, знову вода зникла. А як я буду тікати на човні, якщо тут вода зникла? Що це таке?
Я не знаю, друже.
Дивіться, друзі. О, ні, це... Це, мабуть, якась халепа. Слухай, тікаємо, тікаємо вдоль цього берега. Сподіваюсь, що ми знайдемо десь воду. Так, все, я біжу сюди, друже, наздоганяй. Швидше. Зараз десь сховаємося. Можливо, нам взагалі по твоєму плану потрібно зробити...
Так.
Диви, тепер цунамі! Все, все пропало.
Ой-ой, приїхала.
Нас змиє.
Я казав, навіщо нам на гору йти?
А тепер нас змиє. Ти, ти, ти вважаєш, що нас десь під землею Доженеться вода. Як гадаєш? Мені здається, що нам халепа.
Не знаю, друже.
Копаємо печеру. Давай за мною, друже.
О, ні.
Ні, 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 ні. Копай, копай, копай. Я зараз відкинусь. Я зараз відкинусь. Ще трохи. Давай, друже, копай. В мене залишилося трохи одиниць. Так, треба випливати, треба випливати, друже. Тут повсюду вода. Не можу виплисти. Що ж таке? Мене засмокчує кудись донизу, друже. Три, три серця, два. Ні.